Показую, що я вами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, знову ці йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я. Зараз я до них підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат, що росіяни стріляли в мене. Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом, щоб вони знали. блін. Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. Всем покажу. Russia is a terrorist state! Russian Federation Terrorist State! Я їм всім показую, що я з вами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, вони пішли далі далі. Я їм все показав. я їм показав всі свої шрами. Хай, хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія це країна-терорист, хай знають.